Слава Богу! Вітаю, дорога церква, благословенна. Сьогодні у нас дуже особливе служіння, тому що будуть благословлятися маленькі дітки. І в цьому проявляється віра їхніх батьків, коли батьки посвячують своїх дітей Богу, який дав їх, вони хочуть ніби віддати йому назад, посвятити їх, як колись Анна привела Самуїла, це було дитя обітниці, так і кожний батько і мати, які вірять Господу, хочуть, щоб їхня дитина була посвячена Господу. І у нас сьогодні буде молитва за благословіння цих діток. Вона основана на Святому Писанні, на волі самого Бога, щоб благословляти дітей, щоб посвячувати їх Богові. І це є дуже відповідальний і непростий процес – передати дітям свою віру. І я хотів сьогодні перед цією молитвою трохи заакцентуватися на тому, що віра, вона має властивість передаватись. Звичайно, ми не можемо її передати як спадщину. Ми можемо передати своїм дітям е, маєток, гроші, ми можемо передати дітям акції, біткоїни, ще якесь рухоме і нерухоме майно, но віра передається по-інакшому. Віра – це є е, благословіння, яке живе в нашому дусі. І вона передається тільки духовно. Дитина, вона дивиться на віру батьків з маленька. Порою батьки думають, що дитина нічого не розуміє, дитина нічого не чує, вона нічого не усвідомлює. Но дітки, це так говорять і лікарі, і психологи, і так говорить нам Святе Писання, що діти зчитують інформацію, яка сказана, яка показана, яка є негативна, яка є позитивна. Дітки дуже-дуже це все е, фіксують і роблять висновки. Навіть на рівні своєї підсвідомості вони вже роблять висновки. Чи віра справжня, чи віра слабенька, чи віра якась інша, чи віри взагалі нема. Вони все фіксують і все аналізують. Такі маленькі дітки. Вони вміють вже роз, психологічні комбінації відпрацьовувати, таку стратегію, щоб отримати своє, отримати якусь, якусь приємну їжу або якусь іграшку. Вони вміють розігрувати такі сценарії, вони пишуть їх в своєму розумі і видають просто як універсальні актори. І Біблія нам теж про це говорить. І діти, вони дуже все усвідомлюють. І тому передати віру Дітям можна тільки ту, яку ми маємо. Ми можемо мати сильну віру, ми можемо мати ревносну віру, ми можемо мати слабеньку віру, ми можемо її взагалі не мати. І те, що ми маємо, ми так само її передамо. Звичайно, найбільшу роль у вихованні дитини грає батько. Батько є лідер, батько є священник, батько є духовний провідник сім'ї, і на ньому лежить більша відповідальність за передачу віри. Але і, і матері, вони теж мають велику силу. Для мене є великий приклад і велике, можна сказати, чудо, і як Бог діє через материнську віру на дитину. Ми маємо два приклади, один із Старого Завіту, один із Нового. Перший – це був Мойсей. Ми читаємо у другому розділі книги «Вихід», що народилося дитя. Народилося дитя, і воно було прекрасне. Но був жорстокий закон фараона, який повелівав всіх дітей євреїв нищити, їх викидувати у річку. Але були дві повитухи, можна сказати, дві акушерки на сучасну мову, які не слухали фараона, які боялися Бога і не робили цього зла. І, можливо, Мойсей був збережений іменно через оцих двох сміливих жінок, які любили Бога і не боялися царського указу. Віра, вона не боїться. І ми не раз зараз згадаємо про те, що віра, вона має одну із таких е, речей, що вона не боїться. Вона не боїться царських указів. Вона не боїться різних е, заборон, які ставить влада. Колись Петро сказав до Синедріону, він, коли йому сказали, заборонили проповідувати слово, він каже, кого слухатись більше, вас чи Бога? Звичайно, Господь є на першому місці. І віра, вона завжди говорить про те, я не боюсь, я люблю Бога, я буду сміливий раді Господа. І Мойсей був спасений, дякуючи сміливості е, цих двох жінок, цих двох акушерок. І Бог, написано, устрояв їхні дома. І Мойсей був спасенний, але фараоновий указ був настільки е, прийнятий, настільки він був ревносно виконуваний цими слугами, що вони більше не могли його ховати. Вони більше не могли. І що зробила мати Мойсея? Ми, ми бачимо її віру, її сміливість. Можливо, її чоловік був е, також разом з нею. Можливо, чоловік так само підтримував і сам приготовляв цю річ, щоб Мойсея пустити по ріці, зробити корзинку і пустити його по ріці і віддати це в руки Божі. Вони не знали, як це було. Но в посланні до євреїв написано, що вони робили це вірою. Вони робили це вірою, не боявшись указу царського. Це одинадцятий розділ, двадцять третій вірш послання до євреїв.
Там також була віра, і вони відпусти, відпустили це дитя, бо не було вже можливості його ховати. І дочка фараона взяла це дитя, воно, цей, ця корзинка приплила до неї. І ви знаєте, Мойсей в той же день повернувся до своєї матері. Так устроїв чудесно Господь, що ця корзинка приплила до дочки фараона, вона його взяла, але вона не могла його годувати. В той час не було таких можливостей. І вона покликала мати Мойсея. Так зробив Господь. Господь завжди чудесно робить, коли ми поступаємо по вірі. Знаєте, по вірі деколи йти – це так якби крок у прірву. Але це прірва тільки видима для нас. Вона здається для нас. Але коли ми робимо щось вірою, то Господь завжди є з нами. І дитя повернулось до, до його матері. Але вже у вигляді як кормилиці. Вона мала його викормити і вернути назад. І написано, що вона його викормила і повернула назад. Ми не знаємо, скільки років було Моїсею. Чи це був, був рочок, чи два, чи три. Но за цей час, поки вона його кормила, вона передала йому віру. І вона, можливо, більше його ніколи не бачила. Він пішов у палац фараона і там виховувався серед ідолів, серед беззаконня, серед ворожбитства, серед всякого зла. Но та віра була в ньому як зернятко, яке росло, яке росло, росло. І прийшов час, він відмовився називатися сином дочки фараона. Він захотів страждати з народом Божим, і написано, наругу Христову порахував за більше багатство, ніж тимчасове гріховне насолодження. Материнська віра була передана йому. Слава Господу! Що може мати? Передавати віру. Але вона має спочатку її мати сама. Вона має робити все, щоб ця віра росла, щоб ця віра зміцняла, щоб ця віра була ревносна, вона була могутня, вона була сильна, і вона передасться до своєї дитинки. Бо більше хто проводить часу з, з дитиною? дев'яносто чи вісімдесят процентів всього часу проводить, звичайно, мати. Другий приклад – це Тимофій. Тимофій це був, це був, це був мужчина, вихований жінками. Тут не згадується ні про діда, ні про його батька. Ми не знаємо, де його батько був. Ми читаємо, що він був, це написано в другому посланні до Тимофія, Павло говорить про нього. Це п'ятий вірш, перший розділ. «Я привожу на пам'ять собі твою неліцемірну віру, що перше була оселилася в бабці твоїй Лоїді та твоїй матері Евнікії. Певен же, що вона оселилась і в тобі».
Бабця і мати. Вони передали Тимофію віру. Де був батько, ми не знаємо. Можливо, загинув. В ті часи чоловіки жили дуже мало. І сьогодні довгожителі на землі, їх є багато, але сімдесят п'ять процентів із них це є жінки. Така сумна статистика, такі реалії, не будемо сумувати, що жінки переживають чоловіків, вони живуть довше від нас набагато. На десять, на двадцять років жінки переживають чоловіків, чоловіки чомусь швидко уходять. Ми не знаємо, чому батько Тимофія не, не згадується в цій е, історії, але одні, можливо, він був невіруючий, бо він був грек. Можливо, він загинув у війні, можливо, десь е, втік, пішов із сім'ї. Таке часто буває, і виховували Тимофія бабця і мати. І вони передали йому віру, справжню, настоящу віру. Війна, беззаконня, різні речі роблять так, щоб багатьом матерям приходилось ті часи, та й сьогодні так само виховувати дітей самих. І кажуть, що чоловік, якого виховувала тільки мати, він є якийсь особливий. Ні, нічого подібного. Якщо мати має віру, якщо мати має правильне розуміння, чоловік буде таким самим сильним і могутнім. І віра Тимофія, вона була настільки сильна, вона була настільки тверда, що він вирос єпископом, якому Павло говорив: рукополагай єпископів, наставляй мій народ. Він був настільки мудрим, він був настільки твердим в вірі, він був настільки ревносним і настільки любив людей. Це переда... це те, що передалось йому від його мами, від його е, бабці через жінок. Такий був служитель, вихований жінками, але жінками віри, жінками посвяченим Богу. Слава Богу, будемо посвячені Богу, будемо мати віру, будемо робити все, щоб наша віра зміцнялась і росла. І ми бачимо, що Тимофій, він мав декілька відно... особливих речей. Мені хочеться їх підкреслити. Написано, що він мав неліцемірну віру. Те, що ми зачитували, каже, я привожу на пам'ять твою неліцемірну віру. Перший розділ, п'ятий вірш. Звідки ця неліцемірна віра взялась? Від його мами. Мама мала неліцемірну віру, і він отримав таку саму віру. Він скопіював, він духовно бачив це, і це переросло в ньому так само. Слово «ліцемірний» переводиться як двоєдушний, як роздвоєний, як людина, яка служить двом панам, приблизно так говорив Христос, яка служить Богу і мамоні, яка служить Богу і живе гріховним насолодженням, шукає собі в своєму житті світські речі, дружба з світом, одним словом. Є так, такі люди, є така, є люди, які люблять Бога, але в той же момент і люблять щось інше. Як написано про одного царя, що він служив Богу, але не від всього серця. Ну, і це є віра, яка називається роздвоєна, ліцемірна, з недоліками. Є віра слабенька, але у Павла, ну, у Тимофія була сильна, неліцемірна віра. Слава Господу. Друге, що в ньому було, це Павло каже до нього, ти з дитинства знаєш Писання. Що робила мати з ним? Що робила його бабця? Вони вивчали в дитинстві Писання. І Тимофій – це був чоловік, який з дитинства знав Писання, яке це велике благословіння. Ми можемо сказати, в ті часи не було гаджетів, не було мультиків, не було різних е- речей, які сьогодні є, в чим сьогодні так захоплені діти. Повірте, в ті часи були свої виклики, в ті часи були свої проблеми, свої були переживання. В ті часи ми не знаємо, чи вони були кращі, ніж ми сьогодні живемо. Кажуть, що в ті часи була краща екологія, краща їжа, краще життя, краще духовне. Повірте, в ті часи духовне життя було таким, ми би жахнулися. Вчені розкопки роблять, кажуть, в ті часи люди взагалі були божевільні. Те, що вони творили в храмах, те, що вони творили в школах, те, що вони творили. Ми живемо в набагато кращі часи. Ми зараз кажемо жах, але в ті часи, коли виховувався Тимофій, це було взагалі, це було щось страшне. В ті часи свої були виклики. Але вони вивчали Писання, вони вчили його грамоті, вони вчили його читати, писати, щоб він міг вивчати Писання. І вони, і Тимофій знав Слово Боже з дитинства. Яке це благословіння, коли батьки з дитинства вчать дітей Писанню, коли вони знаходять час, вони знаходять мудрість, якусь стратегію, щоб дитину переключити на вивчення Слова Божого. Не тільки недільна школа, не тільки служіння і не тільки якісь мультихристиянські, а вивчали Писання вірш за віршом. І з таких людей виростають Тимофії, апостоли Павли, Петро і інші мужі віри. Туди ви можете вставити ім'я своєї дитини, свого син, синочка чи дочки. Це будуть теж мужі віри. Вивчайте Писання з дітьми. Вивчайте його самі і вивчайте його разом з дітьми. І буде результат, буде неліцемірна, тверда і сильна віра. Слава Господу! Також кажуть часто, звичайно, що батьки грають велику роль, відповідальність. Але я вам хочу сказати одну річ, як кажуть, скажи своє непопулярне, свою непопулярну думку і тікай. Кажуть, що завжди батьки винні в непослусі своїх дітей. Така думка колись була, такий був, якби, Такий штамп, що завжди батьки винні. Є такі штампи, які кажуть, коли в сім'ї проблеми, завжди обоє винні. Но повірте, не завжди. Не завжди обоє винні, коли в сім'ї проблеми. Є часто так, коли одна чи половинка хоче все зробити, щоб був мир, а друга робить все, щоб миру не було. Друга, одна будує, друга руйнує і... Ну так сталося. Не... Буває і таке, і не завжди винні обоє. Буває, кажуть, що завжди винні батьки в непослусі дітей, але Писання нам говорить, що не завжди. Є батьки, які все вкладають в дітей, роблять їм приклад добрий, стараються для них все, а діти попадають в непослух. Хіба був винен батько блудного сина, що його син став блудний? Ні. Він захотів вибрати своє життя. Він прийшов у вік і вибрав свою долю, свій напрямок. І батько його не зв'язав, не заламав. Він не сказав своїм слугам, посадіть його в підвал, хай одумається. Ні, він відпустив його. Але він повернувся. Знаєте, є такі, можливо, коли дитина бачить в домі батьків, бачить віру, бачить мир, бачить святість, навіть якщо вона і піде, навіть якщо її гріховне життя її захопить, вона все одно буде пам'ятати про дім свого батька, що там була віра, що там була святість, що там є Господь. І вона повернеться. Часто батьки кажуть, часто ми говоримо, що батьки то є благословіння для рідних. Але є батьки, які приклад не показують. І таке буває, коли батьки не показують приклад, але діти служать Богу. Діти залишаються вірними Богові. Ми згадуємо царя Єзекію, його батько Ахаз. Це був такий юдейський цар, який робив велике зло, який закрив двері Господнього храму, який проводив своїх синів через вогонь. І його сином був Єзекія, і, можливо, Єзекія також був проведений через вогонь, посвячений ідолам. Але Єзекія не став послідовником свого батька. Єзекія був один із найкращих царів. Тому що Господь, Він є той, хто дбає про кожну людину. І віра приходить, якщо не від батьківського е, прикладу, то вона приходить від іншого. Єзекія дивився і підражав своєму діду, прадіду Давидові. Ви знаєте, там було святе зерно, там було, був святий приклад. І Єзекія залишився вірним Богові.
Тому, дорогі друзі, нам потрібна віра. Нам потрібна віра не тільки для самих себе, не тільки для того, щоб ми е, росли і були благословенні, щоб тільки ми були переможці, досягнули вічності з плодами, з перемогою, як кажуть, із снопами, і мали оселі, а тому що ця віра передається іншим. Цю віру бачать інші. І якщо наша віра буде немічна, її будуть бачити. І ми зможемо передати ту неміч, яка була в нас, і її будуть копіювати і будуть підражати. Але якщо наша віра буде сильна, якщо наша віра буде основана на Писанні, яке ми вивчали, яке ми досліджували, наша віра буде основана на твердих рішеннях служити Йому, де кажемо компромісам ні, де кажемо спокусам ні, де кажемо е, ворогу відійди від мене, це будуть копіювати інші діти, це будуть копіювати ті, хто дивляться навколо нас, це будуть, вони будуть підражати нашій вірі. Як казав Павло, підражайте мені, як я кому? Христу. Павло дивився на Христа і підражав йому, а інші люди дивились на нього, зчитували його поведінку і робили так само. Тому, батьки, хай Бог благословить, вивчайте з дітьми Писання, моліться з ними, хай буде сильна ваша віра, і буде благословіння для церкви, благословіння для всіх. І буде, як Писання каже, добре нам. Хай Господь благословить. Ми будемо переходити до звершення цієї молитви. Сьогодні є п'ятеро дітей і їхні благословенні батьки, які мають віру, які проявляють сьогодні цю віру. Ми будемо молитись зараз за них, і ми запросимо їх до молитви. Давайте піднімемось на ноги, і ми будемо готуватись до молитви, до цього благословіння. І ми запрошуємо сім'ю Олексія та Анну Павлусь і їхня дитинка Авігея Павлусь. Хай Господь благословить. Проходьте, будь ласка, допереду, і ми будемо звершувати молитву. Також сім'я Богдан і Вікторія Лакотій і їхній синок Нейтан. Хай Господь благословить. Проходьте, будь ласка, допереду. Також Роман і Марта Фігурські і їхня донечка Вісенія Фігурська. Божого благословіння. Проходьте, будь ласка. Також сім'я Віталій і Даяна Вовняр з їхнім синочком Джейкоб. І також Артур і Надя Надоян з їхнім сином Ліамом. Божого благословіння, проходьте, будь ласка. Те, що ми зараз будемо робити, те робив сам Господь. Те робив Ісус. Колись до Нього приносили діток. Ви знаєте, не було такої заповіді, не було такої статті в законі Мойсея приносити дітей на благословіння до якогось равина, до якогось вчителя. Їх приносили в храм, як колись принесли маленького Ісуса.
І Симеон благословив і взяв його на руки. Там була пророчиця Анна, це було таке духовне благословіння, але по закону. Але це сталося спонтанно, бо Ісус був сам закон. Він був сам той, хто виконав закон, він був життям. І він, і він був таким, що до нього хотіли принести дітей, підводити дітей, щоб він поклав на них руки і благословив. Це написано в Євангелії Марка, тринадцятий розділ. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли, а коли спостеріг Ісус це, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таке царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов це дитя, той у нього не війде». І він пригорнув їх, поблагословив, на них руки поклавши. Брати-служителя, будь ласка, підійдіть і будемо благословляти наших дітей. Хай Господь благословить. Ми зараз щиро помолимося. Ми зараз будемо молитися як за своїх власних дітей. Це, тому що це є діти батьків, які народили їх, і це є діти церкви. А саме головне, це є діти Божі, які посвячуються сьогодні Йому. Ми будемо зараз звершувати цю молитву з вірою. Хай, і хай віра передасться в їхні серця, хай вони виростуть служителями, виростуть сильними, мудрими і потрібними Господу і, і прикладом на цій землі. Давайте, дорогі брати і сестри, будемо молитись. Ще також є е, здобиляк Мілана. Будь ласка, будемо молитися. Хай Господь благословить. Дорогий наш Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, наш Господь, за всі благословіння. Ми дякуємо Тобі за цей благословенний день, за цей ранок, коли ми можемо проявляти нашу віру, яку нам дарував Ти. Ми дякуємо Тобі, Господь, що сьогодні в нашому житті є Ти, Боже. І ми сьогодні дякуємо Тобі за цих шестеро дітей. Ми дякуємо Тобі за шестеро сімей, які мають віру і благословляють. Ми дякуємо Тобі за все, Боже. Воздаємо Тобі хвалу, славу і честь, Боже. Дякуємо Тобі. Хвала Тобі, слава і честь, Боже. Алілуя! Дякуємо Тобі, Господь. І ми сьогодні просимо Тебе. Ми сьогодні просимо Тебе, Боже, благослови, Господь, маленьку Авігею, Павлусь. Ми дякуємо Тобі за неї і просимо, хай Твоя благодать буде на ній, здоров'я і сила. Ми просимо Тебе за Нейтана Лакотій. Благослови, Господь, його і його сім'ю. Благослови, хай віра батьків, віра дідів передасться в його життя, і він буде сильний і могутній. Ми дякуємо Тобі за сестру, за маленьку Вісенію Фігурську. Благослови її, Господь, хай благодать Твоя буде на ній, сила, здоров'я, охорона. Ми дякуємо Тобі за Джейкоба Вовняр. Дякуємо Тобі, благослови, Господь, Це дитя, благослови його батьків і бережи від всякого зла. Ми дякуємо Тобі за Ліяма, дякуємо Тобі за його батьків і просимо, благослови по милості Твоїй і бережи. Ми дякуємо Тобі за Мілану Здобеляк, благослови в ім'я Ісуса Христа, благослови і будь, Господи, з цією дитинкою і батьками. Благослови, Господь, хай на всіх цих дітей зійде благодать Твоя і сила Твоя охороняє їх усі дні життя. Дякуємо Тобі за все, Боже. Хвала Тобі, слава і честь, Господь, хай буде повіки. Будь благословен, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу, дорога церква! Ми дякуємо Богу, ми дякуємо батькам за їхню віру і благословляємо цих діточок. Слава Господу! Амінь.